Всім привіт! Ви на моєму каналі, і це відео 10 ідей, чим зайнятися літом. Літо це, як сказати, час для пригод. Не знаєш, чим зайнятися? Ось 10 ідей. Погнали! Перша ідея — подорожуй Україною. Коротше, відкрий для себе нові міста або відпочинь в горах чи на морі. Організуй пікнік з друзями. Просто візьми, як воно сказати, просто візьми ковдру і щось смачненьке і вперед на природу. Третє, чим можна зайнятися, займись спортом. Поєднуй корисне з приємним. Тіло тобі скаже дякую. Четверте, чим можна зайнятися, вивчи щось нове. Коли ще як не літом, не влітку навчитися чомусь новому. П'яте, читайте, це те, що ніхто не може зробити літом. П'яте, читайте книги про неба. Ну, якось, коротше, так. Зробити читання частиною свого літнього чилю. Там, не, коротше, це я просто. Шосте. Заведіть літній щоденник або блог. Як воно кажеться, зберегти спогади або поділитися своїм літнім літом з іншим. Це все класно. Сьоме. Допоможи волонтерам. Літо — це також шанс зробити щось добре. Восьме. Влаштуйте вечір. Господи, язик заплутується, я извиняюсь. Влаштуйте вечір кіно під відкритим небом. Класика літа. Да. Нічні фільми просто неба. Дев'яте. Пройди свій особистий челендж. Стань кращою версією себе. І десяте, чим можна зайнятися влітку, це просто відпочинь. Іноді найкраще це нічого не робити. Літо ж. Пишіть в коментарях, що з цього зробите ви. І не забудьте зберегти відео. Літо — це твій час. Ну все, всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока-пока!